Поки Сполучені Штати всіляко тягнули з наданням Україні дозволу бити по Росії ракетами ATACMS, необхідність у таких ударах, схоже, відпала сама. Як пише видання Wall Street Journal, російські окупанти відтягнули до 90% своїх літаків за межі дії американських ракет, що зробило недосяжною одну з головних цілей України – винищити російську авіацію на аеродромах. Докладніше далі. Схоже на те, що США дотягнули ситуацію до моменту, коли удари ATACMS по Росії можуть мати мінімальний вплив. Тепер у Вашингтоні намагаються якось виправдати своє відверте підігрування російському режиму, заявляючи, що Україна, мовляв, матиме більше успіху, використовуючи для ураження російських аеродромів безпілотники. Також у США завели стару пісню про те, що запаси ATACMS нібито обмежені. Однак відомо, що США збільшили виробництво цих ракет. Причина, скоріше за все, криється у надто сильному переляку Білого дому щодо російського масового обстрілу, який стався в день 26 серпня. У США припустили, що атаки повторяться, а в ЄС закликали зняти обмеження на удари по об'єктах у російських тилах. Тим часом, за даними Інституту вивчення війни, в зону дії ракет Storm Shadow та ATACMS входять 245 російських військових і воєнізованих об'єктів, а також 16 авіабаз. Інститут навіть представив список таких об'єктів із зазначенням координат та інтерактивну карту, щоб проілюструвати, якою мірою обмеження США на використання Україною ATACMS знижують здатність України завдавати ударів по важливій військовій інфраструктурі у Росії.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.